Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat канал, і ми з вами, друзі, продовжимо проходження Scary Teacher. Страшна зла вчителька. Називайте, як її хочете. Або зла математичка, як я її люблю називати іноді. Ось. А, як ви пам'ятаєте, друзі, ми з вами пройшли ще парочку уровнів в, а, в, цьо, в Chapter один. У нас лишається лише п'ять уровнів, тому я думаю, що, в принципі, п'ять уровнів нам вистачить. А, так, у нас ще якесь буде завдання з, з цим от е, лежаком, буде щось у нас е, з кабіном, ванною, що, що це у ванні там плаває таке. Інтересно. А, сауною і коробку з бджолами. Не знаю, так, а Sunbeach е, Decenter. Е, пляжний вайб е, з коміці, що ли? Чи як це прикладається? А, так, е, Місті вирішила загорітися, і тому вона. І, типу, зараз на дворі зараз дуже сонячно, і вона вирішила а, засмажитись. Якось так. <laughs> Мій переклад просто ідеальний. Реально. Так, вона зарядку робить. То спортивна така жінка. Реально така спортивна. Так, а я надіюсь, що в мене з графікою все нормально. Так, все, все нормально з графікою. А то щось в попередній серії там щось якась графіка була. А, на початку щось така. Так, а, що ми можемо. Що нам треба взяти? Нам треба взяти. Е, як це? Сеф, як це? Я забув, як це називається. Блін, я забув, як це називається. Ну, сеф. Як це називається? Пила, о, згадав. Так, і що нам треба, треба перерізати шезлонг, а який? Я навіть не знаю, який треба. Диви, щось тут такі от темні ось ці от. Ось такі от темні, а, а ось цей більш світліший. Це во, що ли? А, тепер тікай. Я зараз буду в шоці, якщо я зразу відгадав. От реально. Я реально буду в шоці, якщо я зразу відгадав. Ще в двері. Типу ми заметаємо свої. Е, свої сліди. Так. Блін, вона так довго йде. Я надіюсь, що я ж правильно пере... Ну, це от, перерізав.
І?
Oh, ow, my head!
<laughs> Моя голова. <laughs> Диви, я реально підозрював реально цю скобійку. Так, давай поїхали далі. Так, а... Місті вирішила додати трошечки тепла, тому вона вирішила е, і запалити вогонь в каміні. Окей.
It's so cold today.
Як же сьогодні холодно. Ну, що поробиш? Що поробиш, математичку? І типу що, мені треба бензин налити чи що? А якщо я налью бензин, то типу бабахнеш? Мені треба бензину, напевно, да? Давай без... А, ну да. Так, але мені треба чимось е, зробити так, щоб вогонь. Е, чорт. Але мені треба, щоб вогонь цей от перестав горіти. Куди, напевно, кудись іде. Кудись іде, я не знаю куди. А, нормально. Ну диви, якщо я зараз підпалю вогонь. Скоріше всього, десь на кухні є вода. А, я бачу. Це от. Як у воду глядів, диви. І отак, і отак. Боже, це ж так легко.
Hmm, that's strange. Why did the fire suddenly stop burning?
Якось дивно, вогонь погасся чи що? Так. Пу.
Oh, fire! Fire!
Вогонь, вогонь! <laughs> Ніхрена собі, коби мене й хату не спалили. Хоча це може було найкраще, щоб мене хату спалилися. Так. А, Місті вирішила сьогодні прийняти ванну, тому... А, треба залити в ванну джело, це у нас цей от, е, желе. А, зробити з ванни желе. Все, зрозумів. Це якось трошечки дивно. Робити желейну ванну. Але ж вона, але ж вона якось палить.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Час треба прийняти ванну і освіжитись.
Так, е, знайдіть желу. У! Слухайте, люди, де, а, де желе може бути? По логіці на кухні. Логічно. Я щось його не бачу. О. Замітаємо свої сліди, то все може вона замітити, я не знаю. Так, я не знаю, чи нам треба буде щось знайти ще щось. У. А тебе тут не було. О, відображення. Bubble soup. Бульбашкова піна. Начебто. Додайте, е, додайте желейний порошок в ванну. Окей. І замаскуйте желе. Це? А, ну да. Все. Все. Валим. Мене тут не було. Мене тут не було. Все. Мене тут нема. До побачення. Так, блін, три уровня лишилося, прикинь, це взагалі. Ну, точніше, два уровня, це зараз у нас передостанній. Ну, перед, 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 перед останній, коротше, якось так. Відходимо на невеличку перерву. Так.
Oh no.
Вона в одязі буде приймати?
What is this green stuff?
О, пора прийняти ванну, яка тепла.
Jello? I'm stuck! Help!
Желе? Витягніть мене звідси! Це просто геніально. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Геніально. Поїхали далі. Так, передостанній у нас, значить, уровень. Так, а... Бі... Сьогодні в місті вирішила, а... після бульбашкової ванни вирішила а... А, зроби... собі запаритися в... у сауні. Треба її зіпсувати. Па-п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 а. Зарядку знімається, цікаво, на що. Так, а що мені треба буде знайти? Стін бомб. Якась газова бомба? Ні, не газова бомба, це... Коротше, газова бомба для мене. А я не знаю, ну, ну скоріше всього, може бути в підвалі, я не знаю. Або наверху на другому поверсі, не знаю.
Ти диви, я таке чуття знаю, що де є знаходиться. Машинка.
Ah, time for a nice steam.
О, пора прийняти сауну. І що? Що це мені дає?
Steamy steam, can't wait to be clean.
Так. А вона мене зараз побачить. Так? Е, сліпа? О! А якби я не зачинив, а що тепер? А! Зверху. Все, понял. Добре, що замітив дошку там.
What is that smell?
От що це так смердить?
Is it me? Do I smell?
Це що, від мене смердить? О!
Oh, stink bomb!
Все тут ванна, сауна смердить.
Let me out!
Випустіть мене!
Let me out!
Випустіть мене! Випустіть, будь ласочка.
Please! Just open the door!
Відчиніть двері. А так тобі, падлюка, за те, що ти всім ставиш двійки. Отак от. Тутуру, тутуру, туту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Давайте, поїхали. Це ота останній level, по-моєму, так? Так, а Місті вирішила замовити а, товар по інтернеті. А, треба було. Треба зробити так, щоб в коробці подалося те, що вона щось не замовляла. Інтересно.
Where is my Halloween dress?
Де моя взагалі посилка?
What do you mean it'll take two days?
Я вже її чекаю два пару тижнів.
I need my dress now!
Мені вона потрібна зараз уже. Диви, як миттю доставили вже. А, так, а поклади щось-небудь е, в коробку Місті. Цікаво, що? Ну, по картинці, а перед уровнем я бачив там, е, типу, цей, бджоли. Скоріше за бджоли рій треба покласти, а вони мене не з'їдять? Алло, що тут у нас? Тут нічого нема. Так, ну, скоріше всього, нам треба... Нам треба якісь предмети для того. О, скотч. І ножниці. Ну, точніше, не ножиці, а кан... Ні, чекай, канцелярський ніж. А мені треба бджолів знайти, так? А, фу, вони. А мені треба цих? Драбину. Мені треба драбинки, тому що я не достану так високо.
Ой, надіюсь, вони не жаль. Хоча б краще знайти би якийсь захисний костюм. Можливо, треба якийсь захисний костюм знайти. Оп. Уа! Вони всі покусали. Так, значить, щось треба знайти. Значить, щось треба знайти. Зараз спробуємо знайти.
Where is my Halloween dress? What do you mean it'll take two days?
Так, нам треба знайти захисний костюм чи що?
I need my dress now!
Так, ну добре, два предмети я знаю, де знайти. А чекай, може тут щось? Рукавиці? Мені цікаво. А як мені допоможуть рукавиці? Мені б захисний костюм би краще проти бджолів. Так, ну ладно, я знаю два предмети тут того, але рукавиці де можуть бути. Ну, знаєш, скоріше всього. А, ну, до речі, можна там, де скульптури ці от. Ну, тут навряд чи будуть. Так, тут навряд чи будуть. Ну, може там, де скульптури роблять реально. О! Вони тут попереднього разу були тут. Все. Все, тепер можу достати спокійно бджоли. А я можу якось так? І... Пф. Це було по-тупому, але окей. Ну, перевірила зато. Чи можна так достати? Виявляється, ні. А вот, до речі, коробка якраз ви... Ти якого? Ну ти серйозно? Зараз... Добре, що я хоча б втік. Чекай, а, а де є пчоли? О, що це було? Я ходив по невидимій стіні? А є десь ще, ще пчоли, до речі? Бджоли, де є ще десь? Чи це єдині пчоли? Там, ну серйозно, це єдині пчоли тут? Ну ок. Ну добре, зараз тоді достанемо цих пчіл. Та я знаю, мені не треба ніякої підсказки. Приберіть це, я не буду за рекламу це получати. Я ж так зрозумів, де це все знаходити вже все. Зараз досадимо собі пчіл. Так. Так от. Тихо. Тут тупа драбина! Ти чого впала? О! Диви, на цей раз ідеально. Так, все, просто, просто зараз від собою все. Так, коробка у нас тут же. Так, капкан, ладно.
Ну. І все, отак. Все, побігли. Пф, ні, уровень був легкий.
Where is my dress?
Пора відкрити мою коробку. Зараз вона буде відкривати свою коробочку, і там пчолиний рій чекає на неї. Хе-хе-хе. Це буде смішно зараз. Вона скрізь через коробку пішла.
All right, here we go.
Пора відчі, пора виглядати, що там є. Плоскогубці.
Ah! Oh, get away!
Ей, ей, бджоли! Ай, ай, боляче! Ай-яй-яй. Хе. Прекрасно. Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ру-ту-ту. Так, ну все. Ми, пов... ми що у нас виходить? Ми з вами повністю пройшли з вами перший chapter. Так, ми з вами пройшли перший chapter. І у нас далі, далі мають бути, ми будемо проходити це все діло. То у мене тут все за, за гроші, але це в мене такий баг, тому, тому а, я потім дещо зроблю там собі, і потім в мене тут все буде за рекламу. Я потім тут повідкриваю за рекламу. А, і виберу, що ми будемо проходити в наступній серії, друзі. А, поки що на цьому, друзі, все. Е, завершаємо на цьому серію. Всім дякую за увагу, друзі. Ви були на каналі brawlcat. Ставте лайк, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Бажаю удачі. Всім пока.